Шановні слухачі Львівського радіо, вас вітає щонедільна літературно-мистецька програма «Слово» і я, її автор і ведуча Оксана Галаник. Наша розмова сьогодні торкне серце кожного слухача, адже говоритимемо про роз'ятрену українську рану світового масштабу під назвою «Чорнобиль», двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Пам'ятаємо, тридцять років минуло з того часу, як трапилася техногенна екологічно-гуманітарна катастрофа, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку ЧАЕС в ту фатальну ніч. Для спогадів і роздумів про зону відчуження, причини й наслідки Чорнобильської катастрофи я запросила очевидця подій, ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС Володимира Шовкошитного, українського письменника, публіциста, громадського політичного та державного діяча, доктора філософії в галузі політології, народного депутата України першого скликання, першого заступника голови Національної спілки письменників України, директора видавництва «Український пріоритет». Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір. І ще одне дуже важливе – інженера-атомника.
Так, цей секрет я залишила для слухачів для наступного питання. Шановні слухачі, ми вже знайомі з Володимиром Шовкошитним як письменником, одним з ініціаторів, організаторів і безпосереднім учасником повернення праху Василя Стуса в рідну землю. А сьогодні, двадцять четвертого квітня, напередодні чорної дати в трагічному календарі України, тридцятих роковин від дня Чорнобильської катастрофи, нині матимемо ще й нагоду почути від Володимира Шовкошитного з перших уст правду, гірку, якою зазвичай і буває правда, незручну, бо кому ж нині вигідно чути про крик душі ліквідаторів аварії, якщо в Україні ось уже третій рік триває АТО. Пане Володимире, ми вже затамували подих в очікуванні вашої сповіді. Сповіді насамперед енергетика-атомника, який пройшов усе чорнобильське пекло. Отож вам слово.
Що стосується сповіді, то сповідь свою я писав тридцять років, і ця сповідь називається «Я бачив». Так називається моя книжка. І таку книжку міг написати тільки Володимир Шовкошитний. Не тому, що я найталановитіший із усіх українських письменників, а тому, що я був інженером-атомником на цій станції одинадцять з половиною років і півтора року керував групою ліквідації наслідків аварії. Після того я був головою підкомісії Верховної Ради по тридцятикілометровій зоні, секретарем Чорнобильської комісії Верховної Ради. Я співавтор, якщо чесно, то автор усього комплексу чорнобильського законодавства, прийнятого першим скликанням Верховної Ради. І Впродовж двадцяти років я очолював міжнародну організацію «Союз Чорнобиль». Спочатку як президент, потім як голова Координаційної ради. В усій чорнобильській проблематиці для мене є дуже мало таємниць, якщо вони взагалі є. І я назвав би кілька людей всього, які більше володіють цією проблематикою. Але їхні думки, їхні знання присутні також у цій моїй книзі. Тому я хотів би просто сказати, що, очевидно, є два типи письменників. Одні тяжко видумують сюжети, теми і досягають тому великого успіху. Інші, зокрема, я вважаю, що письменник – це доля. От якщо взяти мене, то навіть є дослідження, відповідні літературні портрети, які так і називаються. Петро Сорока написав, як на мене, блискучий літературний портрет, який назвав «Мічений атомом». Це великою мірою є правда, тому що те, що писав Шовкошитний до двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, і те, що почав писати одразу після двадцять шостого, може двадцять сьомого числа, і пише до цього часу, це трошки різні речі. Бо цей вибух на четвертому блоці, він не тільки реактор зірвав, не тільки четвертий блок, він багато душ зірвав, в тому числі і мою душу. Маса людей після цієї аварії на самій ліквідації почало писати вірші, почало пробувати або писати пісні з більшим або меншим успіхом, але це одне із найбільших потрясінь, яке сталося за все моє життя, і одне із найбільших потрясінь, яке сталося в історії не лише України, а цілого людства. Достатньо сказати, що Чорнобильська катастрофа стала найбільшою техногенною катастрофою за всю історію людства, за всю історію не лише атомної енергетики, а будь-яка технологія не мала таких наслідків, як аварія на Чорнобильській атомній станції. Ми недаремно в першому парламенті назвали її Чорнобильською катастрофою. Можу сказати для порівняння, що в дві тисячі одинадцятому відбулася за балами точно така семибальна катастрофа на Фукусімі. Це аварія на японському острові Кюсю, яка за інших умов, якби реактор був такої конструкції, як був у Чорнобилі, однозначно була би катастрофою, але не стала. Але те, що відбулася ця аварія на Фукусімі, свідчить про те, що не всі висновки із Чорнобильської катастрофи технологами, інженерами, науковцями, тими людьми, які розвивають атомну енергетику, які використовують цю атомну енергетику, не всі уроки винесені, не всі висновки зроблені.
У вашому поетичному доробку є вірш, навіяний побаченим і передуманим з цього приводу. Ми б охоче його послухали.
У мене є багато віршів, вони різного періоду і пов'язані з самою аварією, і післяаварійні. Я би хотів зараз прочитати вірша своїм побратимам, які вижили, які дожили до сьогоднішнього дня, аби якось трошки чимось своїм досвідом поділитися і щось показати. Вірш називається «Якщо вижив».
Будь ласка.
Якщо вже вижив, то живи, не проживай, живи наповну, і кожний божий день наповнюй смарагдом свіжої трави, медами спілої черешні, коханням милої нарешті, хоч і до втрати голови. Але ніколи не пливи безвольно вниз за течією, не вихваляйся печією та ще вервечкою хвороб. Себе жаліти – стежка в гроб. Пишайся мужністю своєю, упав – повзи. Та не плазуй, джерела бід – то власна слабкість, тож перед злом не схрещуй лапки, а в битві зроду не гальмуй, не проживай, віддай борги, нікчемі бідність не здолати, не кутайся у рабські шати, якщо свобода до снаги. Не проживай і не існуй, іди крізь час, вимірюй простір, живцем живи і педалюй, бо шанс отримати непросто.
Вражає дуже сильні рядки і змушують зануритися в їх глибину. Дякую, пане Володимире.
Дякую.
Ваші переживання, досвід ліквідатора аварії на ЧАЕС і водночас покликання письменника, як ви вже сьогодні слушно зауважили, стали поштовхом до написання у дві тисячі шістнадцятому році важливої як в історичному, так і в літературознавчому аспекті книжки «Я бачив», з якою ви і завітали до Львова з Києва. Це художньо-документальна повість. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, про що і навіщо вона.
От я почну з другої частини питання «Навіщо?». Вона для того, аби читач побачив Чорнобиль очима двох активних учасників ліквідації трагедії. Один із них письменник Шовкошитний, другий теж фізик, але не атомник, електронник і фотохудожник Юрій Косін. Побачити світ очима очевидців є дуже важливо. Колись на шляху в Дамаск був такий відомий гонитель і хулитель християн Саул. От іде собі Саул, і раптом перед ним з'являється Христос і каже: «За що ти гониш мене?» Саул осліп, але він прозрів духовно. І коли його питали, як ти вчора був громадянином Риму, ти ганяв християн, ти не сприймав цього вчення, цієї релігії, на що він відповідав: я бачив. Це важливий, дуже важливий аргумент. Я скажу вам більше, тут величезна кількість учасників подій першої ночі, наступної зміни після зміни номер п'ять, тобто дня двадцять шостого числа. Тут є свідчення того, кого вважають головним винуватцем цієї аварії. На нього, принаймні, всі вказували, він один із тих, хто був засуджений, заступник головного інженера з експлуатації Анатолій Степанович Дятлов. Тут є, в тому числі, мій двоюрідний брат, який під час вибуху знаходиться рівно двадцять метрів від реактора. Він працював у цю ніч.
Коли я розмовляв з цими учасниками саме оцих от перших днів, цих подій, вони мені говорили значно більше, ніж вони говорили на суді, бо я свій. Я мав стаж перед аварією більший, ніж більшість із моїх, кого я брав інтерв'ю.
Даруйте, а де ви були в цю ніч?
Знову ж таки доля. двадцять четвертого квітня вісімдесят шостого року я і двоє моїх близьких друзів, навіть родичів, бо я хрещений обидвох їхніх молодших доньок, закінчили в Москві політехнічний інститут за спеціальністю інженер-теплоенергетик-атомник. двадцять п'ятого ми мали, як водиться, приливати це діло, мочити значки й дипломи у ресторанах. А я просто не тільки тому, що я не пив взагалі. Я сказав, ми не йдемо, ми їдемо додому. Тобто виїжджати треба було двадцять п'ятого. Мої куми, мої друзі кажуть, ти що, сказився? Ну як так, ми стільки вчилися, залишаємося. Я кажу, хлопці, не знаю, чому ми повинні їхати. І, очевидно, моя переконаність в тому, що треба було їхати, була такою переконливою, що вони погодилися зі мною. І ми поїхали в ніч на двадцять шосте, десь о одинадцятій годині вечора виходив з Москви потяг, і ми поїхали на Прип'ять. І в сім п'ятнадцять ранку, двадцять шостого числа, ми сходимо із московського поїзда Москва-Хмельницький і потрапляємо в зовсім інший світ. В світ, поділений вже на до і після. І ми попадаємо в світ після Чорнобиля, або в світ того Чорнобиля. Хтось каже, щось відбулося на станції, на станції відбулася аварія. А я позавчора захистив диплом, де спецпитанням було максимальна проектна аварія на реакторі ер ве пе ка тисяча, тобто чорнобильського типу реактор. І я знаю, що цього не може бути. Реактор зірватися не може. Мені зустрічаються хлопці, які мають заступати на вахту. Зустрічаються хлопці, які працювали до нуля і приїхали на станцію, ще було все нормально. Мені зустрічаються будівельники, мої друзі, спортсмени, і кажуть, щось там сталося. Я переконую всіх, що не може статися, бо у всіх підручниках академік Олександров, академік Долежаль пишуть, що ні, реактор вибухобезпечний, ядерно безпечний, немає ніякої небезпеки. Олександров розказує, що можна ставити його на Хрещатику. І раптом я дивлюся, машини не випускають з дворів. Дивлюся, вже стоять бе те ери. Дивлюся, ходять міліційно-армійські патрулі, а на боках у них протигази. З'їжджаються потрошку автобуси. Пішло по місту, буде евакуація, буде евакуація. Потім я йду до брата, бо він дозиметрист. Я знаю, що в нього завжди вдома є індивідуальний дозиметр кишеньковий, І Д К. Заходжу до нього, вони сваряться вже з дружиною, бо малі доньки, він каже, треба вивозити дітей. Вона каже, куди вивозити? Всім оголосять. Я кажу, що ви сперечаєтесь, Вітя, в тебе є І Д К? Він каже, так. Я навіть забув про нього. Дивиться на І Д К, А там уже пішло на сотні денних норм для персоналу, не кажучи про дітей. А на вечір двадцять шостого числа, а в нього прямо з балкону видно станцію, три з половиною кілометри. В нього ще бінокль був семикратний. Дивимося на станцію, а там враження таке, що парує над реактором, і враження таке, що в цій парі ніби розхидуються будівельні конструкції бетонні. Просто ілюзія така була, вони вже не хиталися, але вони розірвані. Я дивлюся, немає реактора. Скритий блок із реактора іде от пара і дим, і я ще не знаю, це апокаліпсис чи це катастрофа, але я бачу, що це повинна бути евакуація, вона повинна бути сьогодні, негайно. Іду до, тоді був рай, міськком партії, я ніколи не був у тій партії, але ті, хто там був в райкомі комсомолу, вони були там у мене знайомі, вони всі зі станції туди попереходили. А думаю, піду, знаю що. Приходжу, вже стоять чорні Волги, вже приїхали перші представники урядової комісії, комсюків цих немає, вони сидять у партійців, там відбуваються наради, автобуси не йдуть із Прип'яті, виїхати із Прип'яті неможливо, і п'ятдесят тисяч людей, а взагалі-то п'ятдесят п'ять, стають заручниками. І ніхто ніякої інформації. Я знаю, що як дозиметрист за першою світу радіометристи повинні роздати всім терміново пігулки йоду чистого, щоб радіаційний йод не забивав щитовидні залози, а їх не несуть. І їх принесли, і то в недостатній кількості, лише десь о третій годині ночі на двадцять сьоме число. Отакий день.
Тяжко згадувати, а чи можуть слухачі прочитати про це у вашій книжці? Чи ці події є описані?
В цій книжці все є. Вона взагалі унікальна і за своєю побудовою.
Так, якщо можна, як вона скомпонована.
А, ця книжка, по-перше, вона писалася тридцять років, і в цьому її унікальність. Бо змінювалося все. Змінився світ. От двадцять шостого сім п'ятнадцять я приїхав із одного світу до Чорнобильського в світ після Чорнобиля. Згодом змінюється країна, змінилась держава, розлетілась імперія. Я спеціально зараз рядків, написаних в вісімдесят шостому, сьомому, восьмому до дев'яносто першого року, не змінював. Бо кожен із нас, хто народився там і був дорослим уже у Совдепії, якимось чином був громадянином тієї держави. Я вперше сказав собі, що Карфаген мусить бути зруйнованим, я знаю число. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року над труною Василя Стуса. Бо якщо імперія вбиває таких поетів, сказав я собі, то Україна того варта. А Але до того я був громадянином тієї країни. Це зараз я розумію, що я був якоюсь мірою її патріотом тільки тому, що Україна входила до цієї нелюдської імперії. От, але я залишив ті оцінки, які були, і нічого доброго комуністи тут для себе не знайдуть, зрозуміло. Я залишив усе, що відчував в вісімдесят дев'ятому, бо я писав і писав і писав в дев'яносто першому, дев'яносто третьому.
Це є хроніка?
Це є хроніка з одного боку. І тут, що стосується хроніки, то до секунд місцями розписано, що відбувалося з реактором, які відбувалися фізичні процеси. Бо, знаєте, есеїст може собі дозволити неточність, він не обов'язково повинен бути спеціалістом. Я пишу як інженер-енергетик-атомник, як учасник цієї ліквідації Не одноденний, не одномісячний мій там термін вісімнадцять місяців. Півтора року, вісімнадцять вахт на четвертому блоці. Це були найстрашніші, не знаю страшніших місць, ніж ті, в яких працювала моя група ліквідації. І коли ми раптом виходили із станції після санпропускника, там поставили прилади, які називалися «Русі». Не було жодного разу, щоб ми з першого разу проходили це Русі. Зате було дуже багато таких випадків, коли після виконання особливо небезпечних завдань ми так і проходили через це Русі, домовившись з дозиметристами, бо відмитися було неможливо. Більше того, коли ми приїжджали через два тижні на нову вахту, нас уже не запускали, бо ми продовжували світитися. І таких це не епізод, це були для моєї групи ліквідації абсолютно будні. Не всі ліквідатори, які працювали на Чорнобильській атомній станції, не всі були в однакових умовах. В кожному цеху була створена група ліквідації, а оскільки хімцех, він присутній в кожному із цехів, то ми й працювали в найстрашніших цих умовах. Навіть реакторників берегли більше, ніж берегли ми, бо без реактора атомну станцію запустити було неможливо. Але я вам хочу сказати, вже пройшло тридцять років, і ті, хто лишився живим із моєї групи ліквідації, я з ними з кожним зустрічаюся сьогодні. Ми живемо в Харківському чи Дарницькому районі міста Києва, всі поруч. Я з ними зустрічаюся, ми дивимося в очі одне одному чесно і чесно тиснемо одне одному руки. Вони не ховалися за мою доброту, ні я не ховався за їхніми спинами. Отже, тут є пошуки причин, спочатку фіксації, як все відбувалося, очима тих, хто був під час вибуху. І ми знаходимо ці причини. Є підведення підсумків цієї катастрофи, наслідки медичні, наслідки соціальні, наслідки економічні, наслідки екологічні. Є констатація того, що є на сьогодні. І є погляд на перспективу, що чекає Чорнобильську атомну станцію, що чекає Україну і що чекає світ в зв'язку з тим, що Чорнобиль не остання семибальна катастрофа. Катастрофа остання, слава Богу, і дай Бог, щоб більше не було. Але семибальна аварія, це максимальна, була на Фукусімі. І я закінчую свої роздуми про це такими словами: апокаліпсису не відбулося. Крапка. Апокаліпсис відкладено? Знак питання.
Власне, хотіла вас запитати нині про кілька найважливіших уроків, на вашу думку, які дав цілому світові Чорнобиль, не тільки Україні.
Ну, урок номер один, він такий філософського плану, це відповідальність науки, відповідальність науковця. Розщепивши ядро атома, людина спробувала поплескати Бога по плечу, відчула себе рівнею Бога, забувши при тому, що він творив, а людина руйнувала. І тому до таких надзвичайно небезпечних технологій і винаходів треба ставитися з величезною пересторогою. Навіть Японія, де їх тяжко запідозрити в тому, що вони до технологій ставляться з нехлюйством, навіть у них бачимо, що атом може вириватися навіть через корпуси. Тобто людина є безсильна проти сил природи, і ми мусимо це визначити. Перший урок. Другий урок Світ, країни, які використовують атомну енергетику, повинні бути в інформаційному плані абсолютно відкритими. Ще один урок. Після Чорнобиля не залишилося на планеті Земля місць, які би були абсолютно чистими в радіаційному відношенні. Всюди в більшій або в меншій степені Чорнобильська хмара залишила свої сліди. Урок номер три. В глобальному світі не існує такого поняття, як повністю незалежна держава чи нація. Ми давно вже стали людством. Людством ми стали теж в лапках завдяки атому шостого-восьмого серпня сорок п'ятого року, коли на Хіросіму, потім на Нагасакі були скинуті Малюк і Товстяк, дві атомні бомби. Ми перетворилися на людство. Головний урок – ми пливемо в однім човні.
Час, на жаль, невблаганно спливає, і двадцять хвилин слова з українським письменником Володимиром Шовкошитним про Чорнобиль залишаються в серцях небайдужих слухачів Львівського радіо поживою для серйозних розмірковувань. Яким буде ваш меседж для нашої радіоаудиторії наприкінці програми?
Меседж незмінний. Він іде і в усій моїй книзі, в передмові, і в постскриптумі. Чорнобиль при всій своїй масштабності, при всій трагедійності, при унікальності – це лише частина і моєї долі, і долі України. Але це тільки частина. Чорнобиль не можна ставити більше, ніж Україну. І я хочу сказати вам, дорогі слухачі, що якщо для кожного з нас Україна в серці буде більшою, ніж будь-яка трагедія особиста, то Україна буде квітучою країною. Я зичу вам бути сильними, бути гордими, адже ви українці.
Дорогі шанувальники слова, будьмо мудрими і розставмо самостійно всі крапки над «і» в історії з чорнобильським питанням після належного ознайомлення з відповідною фаховою літературою. Не перекладаймо відповідальності на інших, діймо нині. Програму «Слово» для вас підготувала і провела автор і ведуча Оксана Галаник, звукоінженери програми Тарас Вівчарський і Надія Каськів, музичне оформлення Зиновій Левковський. Почуємося уже за тиждень.